Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі Авто з Європи завжди супер пропозиції для вас. Kia Niro була куплена лізинговою компанією тридцять першого нуль п'ятого дві тисячі дев'ятнадцятого року за сорок п'ять тисяч євро. На сьогоднішній день автомобіль виставлений на продажу за дев'ятнадцять сімсот євро. Автомобіль лише приїхав з аукціону, лізинговий, обслужений згідно регламенту. В автомобіля пройдене Т О, тобто Т О в Нідерландах проходять автомобілі на спеціалізованих сервісах в онлайн режимі. Будь-який автомобіль державна установа може перевірити, наскільки він пройшов Т О. Тобто після завершення Т О в онлайн-системі ставиться, що автомобіль пройшов контроль і приїжджає служба. Міняють на Т О повністю все, перевіряють гуму, тормозну систему, навіть двірники очисника лобового скла. Якщо один з параметрів не виконаний, в компанії, яка проводить техогляд, забирають ліцензію. Отакі правила техогляду в Нідерландах допуску виїзду автомобілів на дороги Нідерландів. Обмеження на автобанах тут сто-сто двадцять кілометрів за годину, в денний режим до ста кілометрів до дев'ятнадцять нуль нуль. Після можна, є шляхи, де є сто двадцять кілометрів. Автомобілі в збереженому стані, зими як тут такої немає в Нідерландах, клімат досить хороший, автомобілі без корозії, в до-, досить гарному стані. Досить приємно купувати автомобілі для людей в хорошому стані і, відповідно, віддавати і отримувати за це позитивні відгуки. Так, Kia Niro шістдесят чотири кіловати, велика батарейка на шкіряному салоні, електросидіння, преміум музика. Автомобіль лише приїхав з аукціону. Можна в Україні буде провести детейлінг. сімдесят п'ять тисяч пробіг. Навігація, камера, підігрів, підігрів сидінь. Повністю всі функції, які є в сучасних автомобілях, є в даній комплектації даного автомобіля.
Автомобіль в гарному стані з гарним пробігом. Пробіг на повному заряді батареї п'ятсот кілометрів мінімум. Ну, в залежності від їзди. Автомобілі віддаються разом з тим, що куплено на аукціоні. В даному автомобілі в подарок ще йде тримач для велосипедів, який кріпиться ззаді автомобіля. Автомобіль має сто п'ятдесят кіловат, двісті кінських сил. Вмістимий такий електромобіль, який на сьогоднішній день можна використовувати в Україні, і автомобіль сам на себе заробляє. Тобто собівартість кілометра виходить дешевше, чим їздити на громадському транспорті. Така одна з пропозицій лише приїхала з аукціону, а ми зробимо швидкий огляд автомайданчику, що є в наявності. Любимі наші Renault Megane, Renault Талісмани завжди є в наявності, можна підібрати. Посилання даного автомайданчика, як ви знаєте, я залишаю, де ви зможете подивитися ціни на автомобілі, пробіги і комплектації. Так, крім цієї Kia Niro, ще прийшло <clears throat> ще дві електрички. Це в чорному кольорі, чорний металік, сто шістдесят пробігу. Ціни ще на даний автомобіль немає. Також батарейка шістдесят чотири кіловати. Також автомобіль лізинговий з безключовим доступом. Спробуємо з другої сторони відкрити. Так, спрацював. Також автомобіль в гарному стані. Пробіг сто шістдесят тисяч. Ціна на даний автомобіль вже буде інша.
Так, другий Kia Niro і третій автомобільчик Kia Niro в такому класному синьому металіку, вже на новіших дисках. Безключовий доступ спрацював. Пробіг дев'яносто чотири тисячі. От таких три супер електрички приїхало. Має ще, бачите, сигналізація. Так, три таких електрички приїхало. Кого цікавлять, цікавить, телефонуйте, порахуємо ціну з розмитненням. Nissan Leaf є в наявності, можна купити. Ціни на Nissan Leaf тринадцять тисяч євро, вісімнадцятий рік, вісімдесят три пробігу. Так, чорний металік дванадцять тисяч євро, сто сорок два пробігу. Як ви бачите, чим менший пробіг, тим дорожча ціна. Чим більший пробіг, тим дешевша ціна. Відповідно, так і до комплектації. Чим дорожча комплектація, тим дорожча ціна. Купляємо автомобілі без П Д В, доставляємо власними евакуаторами. Від покупців лише вибрати автомобіль на певний бюджет, по певних параметрах, кого який цікавить, кого який влаштовує. Невеликий завдаток, ми купуємо автомобілі за власні кошти, доставляємо, робимо, розмитнюємо все під ключ. Асортимент автомобілів не буду підходити до кожного на сьогоднішній огляд, тому що трошки у нас обмежений час по виїзду. Евакуатори наші вже завантажені. Веземо цього тижня наступні автомобілі, такі як Nissan Leaf для наших підписників, для нашого замовника, в білому кольорі, білий перламутр. Автомобіль у нас був на огляді, автомобіль вже зарезервовано. І другий автомобіль Nissan Leaf, червоний металік. Автомобіль також був на огляді і також куплено, зарезервовано нашими підписниками.
з каналу. Телефонуйте до нас, робіть попередні замовлення. Доставляємо автомобілі в місто Тернопіль. Kia Niro, коричневий металік. Таке замовлення зробив наш клієнт з Тернопільської області. Вже прямує до України. І суперавтомобіль. Такі автомобілі на продажу не возять. Автомобіль має дев'ятнадцять тисяч пробігу і, відповідно, є недешевий. Але стан самого автомобіля наближений до стану нового автомобіля. Тобто дев'ятнадцять тисяч пробігу — це ніщо. В загальному користуються популярністю електромобілі з великою батарейкою. Це Kia Niro, Hyundai Kona. Такі автомобілі ми також купуємо на аукціонах, робимо діагностику, доставляємо в Україну, розмитнюємо все під ключ. Приїхало на цьому тижні багато електромобілів. З вівторка будемо в Нідерландах і будемо робити огляди і діагностики. Дякую за увагу. На все добре, до нових відео. А ми вирушаємо до України.